Сьогодні Товариство Червоного Хреста України за сприяння і допомоги наших чеських партнерів передало велику кількість обладнання на суму понад шістнадцять мільйонів гривень.
Ставиться, фіксується і тоді відповідно запуск. Це для проведення реанімації. І от маємо двадцять таких каталок, це є функційна каталка. Це є такі функційні, повнофункційні ліжка, на повністю на електриці. Ще маємо тридцять таких моніторів. Найбазовіші показники. Такі монітори дадуть можливість нам зразу на око бачити, що робиться з пацієнтом.
А хочу відзначити, що це є ключовий заклад, який надає допомогу дітям. В основному це дітки важкі, це дітки онкохворі. І саме цей заклад – це є ключовий заклад, який здійснює евакуацію з початку перших днів повномасштабного вторгнення в Україну, а також продовжує здійснювати її сьогодні.
Завдяки Червоному Хресту ми можемо забезпечити один з найкращих закладів Східної Європи сучасним обладнанням, яке сьогодні ми тут бачимо. Тому велика, велика шана і подяка вам справді. І цей вклад, він для дітей, які сьогодні наше майбутнє.
Об'єднані зусилля нам допоможуть подолати цю кризу, яка сьогодні є. Мені приємно бути тут з такою місією.